Над селом нашим мир. Як багато це значить, і щасливі є ми, що ніхто з нас не плаче. Коли мир є в серцях, коли мир є у домі, тихе небо в зірках не сколихують громи, тоді чути кругом, як вітаються люди, і неначе псалом радість повні груди. І який добрий день, коли милість є Божа, бо вона для людей у житті найдорожча. Там, де миру нема, там невтішні сльози. Ходить в серце зима, рані інею коси, плачуть там матері над своїми синами, від зорі до зорі лється кров між братами. Нехай чує весь світ, ми усіх закликаємо жити в мирі й любві, жити з Богом бажаєм. Хай любові мости всіх навіки єднають, щира пісня летить понад всім рідним краєм. Хай прийде Божий мир в кожен дім, в кожен хату, хай не буде біди, хай не буде розбрату, буде хай добрий день, милість Божа хай буде, бо вона для людей у житті найдорожча.